Водорості. Водорості – це група організмів різного походження, одноклітинних, колоніальних та багатоклітинних, які мешкають переважно у водному середовищі. Водорості відносяться до нижчих рослин, тому їх тіло не має тканин, не поділено на органи, їх тіло називається сланню або таломом. Наука про водорості називається альгологією. Водорості нараховують приблизно сто п'ятдесят тисяч видів, але класифікація їх не завершена, оскільки не всі форми достатньо вивчені. Часто водорості поділяють на чотири основних види: зелені, бурі, червоні, діатомові. Найбільшу кількість видів налічують зелені і діатомові водорості. Хоча водорості можуть бути дуже різноманітними, але вони також мають спільні риси, які відрізняють їх від інших груп організмів. Давайте розглянемо деякі загальні характеристики водоростей. Багато водоростей є автотрофними організмами, що означає, що вони здатні до фотосинтезу. Однією з ключових рис водоростей є наявність різних пігментів, таких як хлорофіл, каротиноїди та фікоціанін. Ці пігменти визначають кольори водоростей та допомагають їм адаптуватися до різних умов середовища. Наприклад, червоні водорості завдяки червоному пігменту здатні уловлювати незначну кількість світла і заселяти глибини до двохсот — двохсот п'ятдесяти метрів. Клітинна стінка водоростей зазвичай містить целюлозу, але може також містити додаткові речовини, такі як альгінати, агар або карагенани, що надають стійкість та гнучкість. У водоростей можуть бути органи та структури, які подібні до рослинних та грибкових органів, хоча вони знаходяться у проміжному положенні між цими двома групами організмів. Водорості зазвичай зустрічаються у водних середовищах. Деякі вони можуть адаптуватися до екстремальних умов, такі як гарячі джерела, а також до періодичних змін середовища.
Всі ці спільні риси допомагають визначити водорості як окрему групу організмів та роблять їх унікальними серед інших форм життя. А ви знали, що водорості є важливою складовою акватичних екосистем, де вони надають харчову базу для різних морських організмів та насичують киснем воду, а також повітря над водоймою? Також водорості мають велике значення в житті людини. Деякі види водоростей, такі як норі та вакаме, ламінарія, широко використовуються в їжі, особливо в азіатській кухні. Водорості використовуються для виробництва косметичних продуктів, удосконалення харчових добавок, а також у виробництві біопалива та інших промислових продуктів. Водорості є важливою частиною екосистем водних середовищ та мають значний вплив на економіку та життя людини. Пізнавайте дивовижний світ ботаніки разом з нами! Ще побачимось, друзі!